Всім привіт, і зараз я знаходжусь на тридцять, а саме отак. Дивіться. Тут фото і там фото. І дивіться, у мене з'явилася ідея зробити невеличкий експеримент. У мене в руці дві палки. І тут таке проходний двор, ось тут дуже часто люди ходять. Ну, бо це школа, як мінімум, тут буде ходити охоронник. Я зараз візьму ці дві палички. Підійду ось тут ближче на центр і положу, положу палички хрестиком. І через якийсь час, наприклад, зараз, коли я знімаю відео, зараз чотирнадцята п'ятдесят сім, давайте округло візьмемо п'ятнадцять, десь три години. Якщо я десь прийду сюди тут в п'ять-шість і подивлюся, чи вона якось переміститься, чи залишиться на місці. Просто цікаво, тут багато людей ходить, чи люди пройдуть мимо такого хрестика, чи його заберуть, викинуть, чи змістять просто кудись. Мені оце цікаво. От я десь тут вже знаходжу, десь на серед, плюс-мінус на середині, ось так ось. І десь тут я положу ці палки. Якось так, ну просто в хаотичному образі. Ось так, дивіться. Ну що, ось так вона виглядає. Зараз я може ще десь такі положу. І прийду десь, напевно. Ну, може в сімнадцять, може вісімнадцять, ну я вже там подивитися на відео. Це буде два таких відео. Оце положив, зараз я піду десь ще десь в ту сторону і знайду дві палки, і там так само положу. Зараз я до вас включусь. Ще один значок я вирішив положити ось тут. А тут теж багато людей ходять. Типу, отам ще там цей значок, один значок, тут зараз положу, тут я вже вже три палки. Хочу їх положити, типу, ось так ось. Ну, якось ось так, щоб трошки відрізнялося. Мені кажется, класна ідея. Ну і десь через часик-два я прийду і покажу результат. Всім пока.